Добрий вечір. Це підсумковий випуск новин у студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Спочатку коротко про головне. Яка нині ситуація на східному напрямку?
Ворог постійно питається нас штурманути, ну, в нього нічого не виходить.
Порятунок дворічної Віолетти. Хто та як довго її шукали?
Вона водю, це сказала водю, і ми, це просто.
Де живуть люди зі зруйнованого ракетою під'їзду в Умані?
Ніколи не жив так довго в готелях.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Загалом протягом минулої доби на цих ділянках фронту відбулося 25 бойових зіткнень, повідомили у ранковому зверненні Генштабу. Про ситуацію навколо Бахмуту розпитаємо у нашого кореспондента Тараса Ібрагімова. Він нині перебуває на Донеччині і останні кілька днів працював на передових позиціях 28-ї бригади. Тарасе, вітаю. Яка нині ситуація в Бахмуті та на його околицях?
Вітаю. Ну, нам дійсно вдалося попрацювати буквально кілька днів тому разом із 28-ю бригадою, а саме із підрозділом, який боронить один із флангів від Бахмута, це південний напрямок від міста. І, власне, ми побували на одному із бойових виїздів. Це робота, поспостерігали роботу броньованої розвідувальної машини, яка, власне, вела вогонь по позиціям російських військових. І таких виїздів, за словами військових, вони здійснюють по кілька виїздів за день. І я пропоную послухати, що розповідають військові з цього приводу.
Заряжаемся быстро, отрабатывать можем быстро. Вот. До корректуры, когда мы выстрелим, еще остается секунд, не знаю, 6-7 я могу сидеть. Я сижу и, ну, ничего не делаю, уже заряженная пушка, и жду просто поправку, если она будет. И всё. И делаю потом пуск и опять же заряжаю. Раз в 5 секунд выстрелить могу, я думаю, поэтому особо проблем нету.
Тобто ворог постійно питається нас штурманути, ну, в нього нічого не виходить.
А це правда, що в них тут зараз БК менше?
Да? То правда. Тут артилерії просто менше їхньої. Зато просто лізе їхня піхота, от це м'ясо. Фарш.
Скільки таких штурмів за день може бути?
Штук 5. Отак.
Ну, власне, робота цього екіпажу, вона і полягає у тому, аби відбивати такі штурми російських військових. І разом з тим командир цього підрозділу і командир цього екіпажу, зокрема, він розповідає, що штурми їм російських військових вдається успішно відбивати. Практично кожен штурм вони відбивають, але разом з тим він зазначає, що є велика проблема з нестачею боєприпасів, і зазначає про те, що якби було у українських військових більше боєприпасів і більше броньованої техніки, то, звичайно, такі штурми вдавалося б відбивати, по-перше, набагато легше. Окрім того, просування на цих напрямках з флангів Бахмута, воно було би набагато ефективнішим і набагато швидшим. Власне, думка цього військового має сенс, тому що цей військовий, він вже воює 8 років поспіль, і в тому числі до Бахмуту 28-ма бригада, і, зокрема, командир цього підрозділу, вони боронили і відвоювали Херсонський напрямок. Ця бригада одна із перших, яка зайшла у звільнений Херсон. Але разом з тим військовий зазначає про те, що ситуація на флангах від Бахмута і взагалі на Бахмутському напрямку, вона є важкою, але стабільною, і принаймні штурми російських військових українські військові відбивають успішно.
Дякую, Тарасе. Це був Тарас Ібрагімов з Донеччини, який розповів про ситуацію навколо Бахмуту. Російські спецслужби розпочали втілювати провокацію із хімічною зброєю на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Зазначають, що жертвами такої провокації стануть солдати російської армії. Сліди ураження хімічною зброєю на їхніх тілах Росія планує використати як фейковий доказ для звинувачення України. Це стало відомо із перехоплених повідомлень в районі берегової лінії Енергодару.
Стрела 10, стрела 10, я чита. Возможна выброска химического оружия с коптеров.
Стрела 10, стрела 10, я молодой. Внимание, работает птичка, недалеко от нас скинули две хуйни, возможно, с химическими элементами.
І сьогодні російські військові обстріляли з градів житловий сектор Степногірська Запорізької області. Двоє чоловіків поранені. Один із них у важкому стані, повідомила прес-служба Запорізької ОВА у своєму телеграм-каналі. У Дніпрі завершили розбір завалів після ракетного удару по медзакладу. Дві людини загинули, 32 отримали поранення. Повідомив у своєму телеграм-каналі голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Троє людей залишаються безвісти зниклими. На місці обстрілу виявили фрагменти тіл, їх перевіряють експерти-криміналісти.
Нагадаю, вчора зранку, 26 травня, російська армія завдала ракетного удару по лікарні в Дніпрі. Медзаклад надавав психіатричну допомогу. Унаслідок обстрілу пошкоджено будівлю філіалу лікарні швидкої допомоги, ветеринарну клініку, багатоповерхові житлові будинки, ліцей, стадіон, автомобілі. Дворічну Віолетту, яка зникла на Харківщині, сьогодні знайшли. Дівчинку шукали майже 4 доби, повідомив начальник управління кримінального розшуку поліції Харківщини Роман Іващенко. Дитину знайшли у лісі, на її пошуки вирушила 1000 людей – поліцейські, рятівники, військові, волонтери, місцеві жителі. Медики швидкою доставили Віолетту до лікарні Харкова, дитину вже оглянули, її стан задовільний. Подальше обстеження проведуть у лікарні. Нагадаємо, дівчинка зникла 23 травня о 19-й з подвір'я у селі Скрипаї Слобожанської громади, повідомила прес-служба поліції Харківщини.
Ми, прочесуючи цей ліс, нас просто заїдали комахи. І ми думали навіть від комах, як вона виживе. Но, бачачи її сьогодні, наверное, боженька і комах відбивав від неї. Слів не було, як ми тільки взяли на руку і піднесли водичку, вона водю, це сказала водю, і ми це просто. Це неймовірне відчуття, те, що сьогодні ми пережили.
Почуваємося безхатьками не тому, що немає де жити, а тому, що втратили рідний дім, каже уманчанин Сергій Коренюк. 28 квітня, коли ракета влучила у багатоповерхівку, він спав у своїй квартирі на третьому поверсі. Зненацька вибух застав і пана Миколу із дев'ятого поверху. Чоловіки обійшлися невеликими пораненнями та переляком. Утім, їхні помешкання тепер межують з прірвою, де оселилися нині та своїми спогадами про той ранок поділилися з Тетяною Недбайло.
На дев'ятий поверх, квартира моя по праву сторону, 40, 45 номер моєї квартири. Вот это на даний момент, це що я смог з квартири, мусор, стекло.
У цих сміттєвих мішках 27 років життя у будинку, каже пан Микола. За дверима сусідньої квартири – вітер, прірва та спогади.
Считай, всіх я знав. До єдиного. І Васю, і Светку знав, це Вася і син його Андрій. А внизу його сестра з Іною, ну, з дочкою жили. На сьомому. От вони всі ушли, тільки, от, як сказати, Іну то ще не знайшли.
Помешкання чоловіка вціліло, на кухні лишилися лише голі стіни і розтрощена люстра.
Обломки стекол і вместе з рамою тут валялося. Стекол по колено, ну, трошки перевернуто все було.
Того дня, говорить, вони з дружиною спали в залі, врятувалися, пригадує, завдяки шторам та білизні, які висіли на балконі.
Воно вирвало і так от, і удержало, і удар отак произошов, тільки на мене впало. Все, жінку Жінку я прикрив, ну, своєю рукою і все. Ну, губу там повредило, стекло зайшло. І все. І балкон увесь теж весь розсипався. А тут у мене висіли, постіране все висіло на даний момент. І коли воно його вдарило, може за що цього, що ще, ну, були, ну так говоримо, ці тряпки, еті, все, і воно задержало цей удар.
Побутову техніку та частину меблів з квартири вивезли до знайомих за нову оселю, нині готель у Хасидському кварталі, номер 104. Тут, як і колись вдома, його зустрічає кішка Муся.
Що, Мусенька, що маленька? Вот наші два ліжка. Я, правда, сплю на цьому ліжку. Воно для мене як то зручно. Кицька, <laughs> воно бігає.
А на комоді фото онучки Злати, яка торік виїхала до Ірландії.
Це внучка моя, да, маленька внучка моя, це, ну, младшої дочки. Ну, як була там фотографія, так вона стояла, ми її забрали, успіли забрати. Ну, що не розбита. Я ж так ми її тут і поставили.
Тут знайшов прихисток і пан Сергій. Про дім, говорить, у цьому номері нагадують лише простирадла, які прихопили із собою, але умовами задоволений.
Нам тут, ну, скажімо, комфортно у всіх відношеннях. Ніколи не жив так довго в готелях, де приходилось, ну, 2-3 дні та й далі. Ну, поїздив по Європі, багато поїздив, багато де побував. От, але, скажімо так, щоб мені прийшлося жити в готелі і я привик і йшов наче як додому, не було ні разу.
Господарі готелю, які надали безоплатне житло, від коментарів відмовилися та говорять, що люди можуть гостювати в них стільки, скільки потрібно. За таку турботу, каже пан Сергій, дуже вдячні. Та, маючи дах над головою, почуваються безхатьками.
А тільки по тій причині, що те все, що було наше, воно знищене. Сказати тим, що вибухом розрушено все, те, що було до цього часу в житті, це майже нічого не сказати.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Нагадаю, місяць тому, 28 квітня о 4:30 ранку, російські війська завдали ракетного удару по Умані. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок, загинуло 23 людей, з них шестеро діти. Поранення отримали 18 осіб. Більше року винаймають квартири або живуть у друзів та мріють про власне житло, розповідає жителька Чернігова Ірина Большак. Вона проживала у гуртожитку, який торік, 13 березня, розбомбила російська авіація. Будівля відновленню не підлягає і її зноситимуть. Що пропонує людям міська влада натомість, розповість Гордій Єрмак.
На момент трагедії ми були в квартирі.
Чоловік загинув прямо в квартирі, а нас із дитиною несло з цим всім сміттям на перший поверх і викинуло біля будинку.
Чернігівка Ірина згадує 13 березня 2022 року, коли її дім бомбардували росіяни під час наступу на Чернігів. Їй з дитиною вдалося вижити завдяки військовим та лікарям.
Нас врятували військові і тероборона. Вони в фургоні нас привезли в лікарню.
З того часу Ірина залишилась без дому. Вже більше року вона живе у квартирі друзів.
З житлом поки що нічого не ясно. Вони кажуть, що будуть видаватися ці сертифікати, що їх ніхто не видавав.
За рішенням комісії, яка обстежувала будівлю після обстрілу, відновити її не можна, гуртожиток зноситимуть. Дозволу на демонтаж немає, бо правоохоронці ще проводять там слідчі дії, сказала представниця міського управління житлово-комунального господарства Тетяна Корж. Зараз будівлю обнесли парканом, нікого туди не пускають.
Бо нас забули взагалі, не знаємо, що в нас, який стан нашого будинку.
В міському відділі квартирного обліку кажуть, у гуртожитках Чернігова є вільні 142 кімнати. Тут можуть розміститися сім'ї, які потребують житло. Також у Чернігові завершується будівництво модульного містечка в тому мікрорайоні. Туди планували селити жителів розбомбленого гуртожитку. Про це в серпні минулого року Суспільному повідомляв заступник міського голови Чернігова Віктор Геращенко. За словами Тетяни Булах, 2 травня цього року Кабмін прийняв постанову номер 429, якою визначено категорії людей, які можуть претендувати на поселення у модульних містечках.
Серед них це особи з інвалідністю, особи пенсійного віку понад 60 років, сім'ї дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, сім'ї учасників бойових дій, які беруть безпосередню участь у бойових діях, та інші багато категорій громадян, які можуть отримати ці модульні будинки.
Серед претендентів будуть визначати пріоритетність за баловою системою.
Говорили, що не можна відключати ні електрочайник, нічого.
Зинаїда Шишкун каже, мешканці гуртожитку тепер можуть не розраховувати поселитися в модульних будинках.
Бали треба набирати. Бали ми набираємо 33 бали саме більше набрати, а наші люди туди точно не потраплять.
І якщо зараз дадуть нам сертифікат, я тільки не можу зрозуміти, що я зможу купити за цей сертифікат. Нічого взагалі. Доплатити у мене нема з чого. Ми остались голі і босі.
На момент бомбардування в гуртожитку проживало 250 сімей. П'ятеро людей загинули, троє з них – діти. Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому завершуємо. Бережіть один одного. До зустрічі.